Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков, і ми починаємо. Нічна атака на Україну. Вибухи лунали щонайменше в одинадцяти областях. Спочатку ворог запустив шахеди, а згодом і ракети. А на цю хвилину відомо про влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Пожежу вдалося швидко загасити, обійшлося без постраждалих, повідомляє голова Львівської обласної військової адміністрації. Вдалу роботу П П О вже підтвердили на Полтавщині. Чекаємо деталей від інших обласних адміністрацій. Лунали цієї ночі вибухи і у Херсоні. Ворог продовжує засипати місто артилерійськими снарядами з лівого берега Дніпра. Тільки за день зафіксували сімнадцять влучань. Під вогнем мікрорайони Острів та Таврійський, а також селище Антонівка, повідомляє Херсонська міськрада. Пошкоджені житлові будинки, гаражі з машинами та електромережі. Один зі снарядів влучив поряд із автовокзалом, ще один у ботанічний сад. Щонайменше одну людину поранено. До трьох зросла кількість загиблих унаслідок обстрілу багатоквартирного будинку в Покровську на Донеччині. одинадцять людей поранені, один з постраждалих у важкому стані в лікарні. Про наслідки удару окупантів розказав голова Донецької О В А Павло Кириленко. Надзвичайники завершили рятувальну операцію. Усього під час обстрілу в Покровську напередодні вранці окупанти пошкодили чотири багатоквартирні будинки, школу та магазини. Били з ер ес зе ве «Смерч». За словами Кириленка, жителям постраждалих будинків надали тимчасове житло, харчування та одяг. чотирнадцять людей після обстрілів вирішили евакуюватися з Покровська.
Стоїш, чуть не плачеш, а що, нічого ти не зробиш. Ти ж бачиш, оце руський мір прийшов, да? Бачиш як? Хіба можна таке робити?
Просування російських військ біля Бахмута наші захисники зупинили та завдають противнику величезних втрат. Ворогу не вдалося зайти у місто-фортецю зі сходу та півдня. На північному фланзі окупанти намагаються закріпитися на зайнятих позиціях, аби зробити наступний крок. Проте постійно наражаються на опір наших підрозділів. Так описує ситуацію навколо Бахмута його захисник із позивним «Мадяр». Він розповів, що українські бійці витіснили противника від дороги на Костянтинівку, але і вона, і дорога на Слов'янськ під вогневим контролем ворога. Сам Бахмут ворог щільно обстрілює з важкої артилерії.
Будь-яке яскраве, вороже налаштоване і викликаючи страх всього світу явище розбивається і об таку надійну бетонну стіну воїнів Зе Се У.
Україна готується до старту переговорів щодо вступу в Європейський Союз. Про це Володимир Зеленський заявив у вечірньому зверненні. Президент, зокрема, розраховує, що євроінтеграцію України підтримає Швеція під час головування у Раді Є С. Також у зверненні Зеленський анонсував важливі міжнародні події у найближчі дні. Він додав, до них також готуються, щоб позиція України була почута.
Звичайно, дуже змістовна розмова сьогодні відбулась і щодо євроінтеграційного напрямку. Ми робимо все, щоб підготувати старт переговорів щодо членства в Є С. І у нас є і необхідне лідерство, і необхідна воля для того, щоб вже цього року мати переговори щодо членства. Україна в цьому відчуває підтримку партнерів.
Десятий пакет санкцій Є С завдасть Росії збитків на понад одинадцять мільярдів євро. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. До Росії заборонять поставки компонентів для електроніки, які можна використовувати в системах озброєння, зокрема безпілотниках, ракетах та гелікоптерах. Розширити пропонують і санкції проти Ірану, який постачає Р Ф ударні дрони. А банки змусять розголошувати інформацію про активи російського Центробанку. Єврокомісія також пропонує штрафувати фізичних осіб до п'ятдесяти тисяч євро, а у компанії забирати десять відсотків річного доходу, якщо вони не надаватимуть дані про заморожені активи. Крім того, збільшиться список підсанкційних осіб, до якого включили російських політиків, військових та пропагандистів. Ухвалити десятий пакет можуть наступного тижня. Україна стане членом НАТО після перемоги над російською агресією. Таке генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг заявив за підсумками зустрічі з міністрами оборони країн-членів НАТО у Брюсселі. Нині ж пріоритет – надати Україні таку зброю і боєприпаси, щоб вона звільнила свої території. За словами Столтенберга, НАТО допомагатиме Україні модернізувати армію та провести реформи безпеки та оборони. Це допоможе інтеграції з Альянсом.
Of Ukraine.
Що стосується України, позиція НАТО не змінилась. Ми не раз говорили, що Україна стане членом Альянсу, але зараз він зосереджений на тому, щоб гарантувати перемогу України у війні. Бо єдиний шлях для інтеграції і подальшого руху України до тіснішого євроатлантичного співробітництва – забезпечити, щоб Україна взяла гору як суверенна держава.
Ukraine's most urgent needs.
НАТО сподівається оформ... сформувати для України кілька танкових бригад. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда під час брифінгу з очільником НАТО. Зазначу, одна танкова бригада Зе Ес У складається щонайменше дев'яносто бойових машин. За словами Дуди, деякі країни, зокрема Польща, Канада та Велика Британія, вже розпочали поставку танків Україні. Глава Пентагону Ллойд Остін підтвердив, що танкова коаліція нині складається з восьми країн, а не з дванадцяти, як говорили раніше.
Передавати танки Україні не будуть Данія та Нідерланди, а Швейцарія та Фінляндія збираються зробити це уже після свого вступу в НАТО.
Поки ми говоримо, ми постачаємо в Україну танки «Челенджер» із Великої Британії. Доставляємо також танки з Канади, які вже прибули до нас. Також доставляємо танки з Польщі. Мова йде і про танки та додаткове оснащення з Німеччини. Все це їхня країна вже пообіцяла Україні. Ми говоримо про найсучасніші танки – це «Леопард два А шість». Ми хочемо, щоб зібралася як мінімум танкова бригада для України. Сподіваємося, що нам вдасться сформувати кілька бригад.
Українські військові у Німеччині швидко опановують керування системами П П О «Петріот». Про це заявив командир німецького навчального підрозділу. За його словами, більшість із українських військових мають досвід участі в бойових діях, тому двотижневе навчання завершиться вчасно. Нині на системах «Петріот» в Німеччині навчаються близько сімдесяти людей. Усього в країні закінчили навчання на різних бойових системах близько однієї тисячі двохсот українських військовослужбовців. Повістки та виклики до суду в Україні почали розсилати через Viber. Якщо на телефоні немає такого додатку, людина отримає повідомлення як звичайне ес ем ес. Новий сервіс запустили, аби економити гроші, повідомили у Державній судовій адміністрації, адже вартість однієї повістки, відправленої через Viber, втричі дешевша за ту, що надішлють у вигляді ес ем ес. А отже, суди зможуть заощадити понад шість мільйонів гривень на рік. Історію з обшуками у провідній українській ай ті-компанії «МакПау» обговорять на засіданні парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності. З таким проханням звернувся голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. У своєму телеграм-каналі він написав, що земельна ділянка не може бути причиною зупинки роботи бізнесу. Так само прокоментував обшуки і очільник Мінцифри Михайло Федорів. А власник компанії написав у Фейсбуці, що надав слідству усі матеріали і не виключає, що через недосконалості у законодавстві посадовці могли допустити помилки, коли оформлювали угоду на придбання ділянки. Кримінальне провадження було відкрито два роки тому. Нацполіція звинувачує МакПау у нецільовому використанні земель сільгосппризначення та зведенні об'єктів нерухомості у стометровій захисній смузі Дніпра, що призвело до завдання збитків державі на дванадцять з половиною мільйонів гривень. Через бойові дії в Україні знищено десятки ферм, молокопереробних комбінатів, а тим, що ще на плаву, ускладнює роботу ситуація в енергосистемі. За рік ціни на яйця, курятину та молочку підскочили на третину. Як може змінюватися вартість цих продуктів? Ельвіна Сейдбулаєва розкаже.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, тіпа, тіпа, їж, їж.
Стільки курей у пані Тетяни з'явилися під час війни. Сусіди поїхали і птахів покинули. Забрала не задля заробітку, заради порятунку.
В сараї сама була, ловила кури сама, у мішки складала, на возик складала і везла. Два мішки по три курки, більш не влазить. Я беру ще третій мішок і три курки в мене на плечах.
Годує їх майже задарма. З чоловікові роботи дали зерна. Що яйця в магазинах по шалених цінах знає, але все одно їх не продає.
Для себе. Я люблю їсти. Ну, скільки там десять курок тих, ну що там з тих яєць? Воно ж тобі не кожен день несеться.
А от Петрову родину худоба годує. Дві тисячі гривень на місяць сімейного бюджету вкладають у корм. Але оскільки на все село тут всього дві корови, свої гроші Марта відпрацьовує.
Дає вона і двадцять чотири літри, і до більше літрів. І в корови молоко на язиці. Як накормиш, так і будеш мати.
Скільки у вас літр молока коштує?
тридцять гривень. Трьохлітрова банка дев'яносто гривень.
По тридцять правлять за літр домашнього молока і на фермах, але до магазинів доїжджають вже дорожче, в середньому на п'ятнадцять гривень, бо це і транспортування, і обробка.
Молоко взагалі так на вигляд дуже красиве. За літр е, сорок шість гривень, на молочні продукти ну, тисячі дві гривень.
На третину зросли ціни на молочку, яйця та курятину з початку повномасштабного вторгнення. Через бойові дії та окупацію частини території українські аграрії втратили значну частину поголов'я корів. Знищені ферми та молококомбінати, молочний асортимент на прилавках збіднів.
Сама молочна продукція на ринку, вона представлена, її дефіциту як такого немає, але відбувається звуження асортименту окремих видів сирів, зокрема м'які сири. Це знову ж таки зумовлено тим, що зменшується купівельна спроможність, у людей грошей стає все менше і менше.
В перші місяці повномасштабної війни російські ракети долітали і до птахофабрик. Деякі розбомблені, деякі напівзруйновані. А восени Росія розпочала ракетний терор по енергосистемі. Кіловат від генератора вп'ятеро дорожче за те, що отримують з мережі. Цю різницю птахівники і закладають ціну і в магазинах, і на ринках. Втім, дорожче вже не буде.
В найближчий час ми не побачимо росту цін, тому що, ну, принаймні по яйцях так точно ми досягли е, якоїсь психологічної величини. Поки що на сьогоднішній момент ми сидимо на кукурузі минулого врожаю.
А от на молочку, прогнозують експерти, ціни підскочать ще на третину. Тож Петро відгодовуватиме свою Марту і далі.
На, Марта, Марта, Мартуха, на, ось о.
Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченко та Олександр Шетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Укрпошта представила нову марку. Серія «Воїни світла, воїни добра» присвячена тим, хто, ризикуючи власним життям, долає наслідки російських ракетних атак. Це енергетики, водопостачальники, зв'язківці, дорожники, газовики. Автор малюнків – художник Олександр Нікітюк. Це саме він намалював і марку з легендарним псом Патроном. На урочисте спецпогашення нової марки приїхав глава уряду та ті, чиї професії на зображеннях. Тираж цього випуску складає триста тисяч, а блок з п'яти марок обійдеться у дев'яносто гривень. Придбати їх можна в усіх містах України.
Ми глибоко вдячні людям, які дивують цілий світ тим, що після чотирнадцяти масованих ракетних обстрілів, ціллю яких переважно була енергетична інфраструктура, після сотень дронів ми сьогодні маємо можливість мати світло, тепло. Сьогодні практично немає відключень по всій території України.
По-перше, надихнув блекаут, <laughs> коли стало зрозуміло, що це найважливіша професія для нашого побуту. Я з міста атомників, з Варашу, там, де Рівненська атомна електростанція знаходиться. Ось, тому тема енергетики мені знайома з дитинства. Бо багато знайомих, батько так само там працює. Ось. І відповідно, відповідно до енергетиків було ставлення особливе. <laughs>
Чотири лапи автомеханіку у Черкасах на станції техобслуговування, де ремонтують автівки для військових. Усі полагоджені машини перед відправкою на фронт перевіряє ротвейлер «Даф». Без нього не обходиться жоден тест-драйв. За це автівки на фронті уже прозвали «дафомобілями». Бо разом з машиною захисники отримують фото пса. За вірну службу він навіть отримав від бійців спорядження та тубус від гранатомету.
Це все йому пошили такий кітельок, щоб він у нас був геть зовсім військовий. Він у нас як це, як візитівка. <laughs> Що всі автівки, які виїжджають, всі, всі фото з дафом у нас є.